Доброго вечора, шановні друзі. Мене звати Володимир Воротняк. Ви на моєму каналі. Ну а ми з Владосіком на одній із заток Києва сьогодні вже непогано відловились. Непогано відловились. Я раджу вам додивитись до кінця сьогоднішній відос. Буде сьогодні навіть дуже неочікувана риба для такого сезону, для важкого сезону, адже подивіться, яка погода сьогодні цілий день іде мокрий сніг. І дещо він нас вже за цілий день підзадовбав. Але тим не менш рибки ми половили вдосталь і рибки різної. Е- тема сьогоднішньої риболовлі — це буде судак в холодну пору з дальнього викиду. Ми половили, половили. Е- а на що і як, ну дивіться вже в відосі. Ну а я традиційно познайомлю з комплектом, на який я сьогодні весь день ловив. Сьогодні зі мною Фінеза ю ікс до п'ятнадцяти грамів. Ось її характеристики. вісімсот тридцять два до п'ятнадцяти грамів. Дуже прикольна паличка. Нею можна непогано ловити і нижнім тестом, і верхнім тестом. Власне, що ми сьогодні і будемо ловити. На цьому комплекті в мене традиційно стоїть Фрімс трьохтисячний, сішний. Намотаний тут, минулого разу намотав я нову розмотку Daiwa Pro Rex нуль три для особливо далекого викиду, який сьогодні неодмінно нам знадобиться. Ну і, власне, флюр стоїть в мене нуль двадцять шість традиційно. Я рідко на подібні тести ставлю тонкіший або більш товстий флюр. Що там поцупила, поцупила хлібину <laughs> качка. Слухай, чи вони вольфрам шукають, що ми... <laughs> Вольфрам шукають, що ми сьогодні да, наобривали. От. Ну і починати я буду з приманочки, яка минулого разу дуже гарно спрацювала. Це волівський вольфрамчик вагою сім грамів і фішаповська танта півтора дюйма в кольорі карамель. Ну, дуже вона минулого разу гарно спрацювала, ну і сьогодні будемо починати з неї а, і, власне, закінчувати також. А на що ми ще будемо ловити? Ну, зараз ви все побачите самі. О, це воно. Це воно.
Це та рибинка, за якою ми і приїхали. Під назвою окунець. Ні, то був судачок. То був судачок, прикинь, і зійшов вже майже в ногах. Продовжуємо ловити на ту саму приманку і на той самий монтаж, що і минулого разу. А от якщо ви з якихось причин не дивились попереднє відео, то обов'язково подивіться. Ми були саме на цьому місці. А от, і також ловили окунців і судачків. А от, зараз погода дещо змінилась. По-перше, впала вода, по-друге, стало прохолодніше. І по-третє, йде мокрий сніг. А от, так що як це повпливає на рибу, невідомо, але судячи, судячи з того, що дві проводки я лише зробив, і з двох проводок були покльовки, це вже дуже-дуже хороший знак. Це означає, що в нас має бути риболовля вдалою. Єдине, що, друзі, я перепрошую за те, що а, інколи може потрапляти сніг на об'єктив камери, і вона може трошечки заліплюватись. Звичайно, я буду контролювати, намагатись контролювати цей процес, щоб е, якомога менше було таких зліпань, і всі покльовки, вся рибка була дуже гарно мною вам показана. Але я не можу е, цього зазначати з повною, з повною е, мірою впевненості, адже тут від мене залежить не дуже багато. Багато від мене залежить у проводці, яку я намагаюсь зараз, виходячи з активності риби, підібрати. Поки вдається. Ну і Владосик он щось тягне. Йому теж вдається. Що, гарний?
Наче непогано.
Наче непоганий. Да, слухай, та ти що? Да-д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 а. За такими, за такими ми сюди приходимо. Ось так, ну не перевертай його, хай висить хвостом донизу.
Угу.
Отак от. За такими, за такими ми сюди приходимо. Дивіться, який, дивіться, який красунчик. І теж півтора дюймова, да?
Угу.
Оп, і все, і вийшло. Да, це ти казав, колір не можеш розмочити цей.
Трошки вже розмочив.
Да. І дивись по гарних окунях. Що минулого разу в тебе влітали на нього гарні, що цього разу також.
Накачав. Накачав. Тупо з дальняка. Тупо з дальняка накачав. <laughs> Ого. Ого, слухай, накачав. Оце так накачав. Таке мене,
Глибинний окунь.
таке мене влаштовує. <laughs> Дивіться, друзі, кого накачав. З самого дальняка на дванадцять грамів, бачите? Ух. От він. От він, красунчик. Накачав, накачав. Ти ба. Слухай, дивно, що він там є. Адже там глибинка за десять. Красунчик. Ух, який красень. Давай, друженьку, біжи. Підростай. Слухай, я не проти таких. М? Дуже не проти. Повільно, повільно пішов, пішов. О, звідти. І те, що я вам казав, бачите, спрацювало. Казав минулого разу, що перевантаження працює. Ну і от, власне, ми бачимо все на власні очі. Таке серйозне перевантаження, дванадцять грамів. Летить дуже далеко, але неможливо зробити проводку судакову таку, щоб вона, щоб приманочка вальяжно йшла під самим дном. Але, тим не менш, враховуючи те, що дно я чіркаю постійно, окунець добирає, підбирає. Дуже прикольно. Звичайно, я, ну, вважаю, що це виключення, ніж правило якесь. Але тим не менш, якщо зараз будуть роздавати подібні окуні, я буду тільки за, обома руками. Гарний дуже розмір. Гарний такий кавунчик зимовий. Це ми прийшли на місце, де, яке минулого разу нам давало судачків. І ви бачите окунець, який влетів гарненький. Да, задля такого окунця можна і в мороз постояти. Це такий розмір триста плюс. Я зовсім не проти таких красунчиків. Спробуємо. До речі, дуже цікаво тут. Дуже цікавий рельєф. На викиді яма суттєва. Тут є дванадцять метрів на самому викиді. Ну, е, важко сказати, чи докидуємо ми до цих дванадцяти метрів. Я думаю, що десь ми ледь-ледь цю яму чіпляємо. А на виході є різка ракушнякова бровка, на якій, власне, цей окунець і підсів. Але він, він підсів тільки но на самому початку цієї бровки, з, зі сторони глибини. Тож, таким чином ми можемо розраховувати на покльовку як судачка, так і окуня. До речі, що цікаво, ловлю зараз дванадцяти, дванадцятьма грамами. Це е, ближче до верхнього тесту е, Finesse ю ікс. Нагадаю, що верхній тест в неї п'ятнашка, я ловлю на дванадцять. От, і хочу вам сказати, справляється вона досить непогано. Відчувається лише, що ну, перевантажити, перевантажувати її, мабуть, що не варто. Ну, звичайно, бувають інколи такі умови, що ну, просто конче необхідно поставити там вісімнадцять-двадцять грамів. Я вважаю, що це можна зробити, але не слід використовувати супер ем, силовий закид, адже е, Ну, просто можна, може репнути шнур. Але, в принципі, за крайньою необхідністю можна шмальнути і більшу вагу. Я маю на увазі, що, ну, припустимо, ми вийшли ловити окуня, а знайшли судака, який стоїть дуже далеко, або а, дали якусь там супертечію і маленькі ваги просто сильно несе. О, тоді є в цьому якесь, ну, раціональне зерно. А якщо брати цю паличку і цілеспрямовано ловити там на п'ятнадцять-вісімнадцять грамів, то, мабуть, цього робити не варто. Все ж таки, менші ваги вона відпрацьовує значно краще. Це мені в ній і подобається. А, як увалив! З викиду, да. Це вже судачок. Це вже судачок. А я думав, що ж таке? А обвалив так, як треба. Фу. <laughs> О, це вже Судакевич. А то що це, що це таке коїться? Що ти зловив сьогодні двох, а я ще не зловив. І от ми виправили цю історію. Виправили, друзі, цю історію. І ось Судакевич на базі. Ось Судакевич на базі, такий красивенький, зимовий. Бачите, лише вантажик з рота стирчить. Так, ми його неодмінно зараз відпустимо і мерщій треба це робити. Адже я його взяв не з двометрової глибини, щоб він швидесенько встиг собі піти на дно і нічого в нього голова не заболіла. <laughs> Але, бачите, круто, круто, дуже круто. Надзвичайно динамічно сьогодні риболовля наша відбувається. Все ж таки, бачите, голова в нього заболіла. Треба його дещо зараз реанімувати. Швидесенько треба його дістати зараз. Потримай, будь ласка. Потримай, будь ласка, палку. Спеціально, друзі, під такі справи в мене є голка, яка допоможе судакові залишитись живим. О, процедуру треба провести під назвою фізінг.
О, що це таке, коли ми дістаємо рибу з великої глибини? От в неї перепад іде тиску. О, вона йде перепад тиску і треба його дещо спустити. О, бачите? Бачите, він вже тоненький стає. Тоненький стає, я зараз його відпущу і він піде без проблем. Бачите, пузик? Пузик вже звільнився від зайвого повітря. І дивіться, що в нас відбувається. Хлоп. І все. Судачка нічого наверх не тягне. Він собі тихенько пішов. Вон він поплив. Поплив, поплив, бадьоренько, і все з ним буде норм. Раніше я робив це голкою під водою, коли повітря виходить, так бур-бур-бур-бур-бур-бур, як вода газована. От зараз я вже ну, це роблю не, не опускаючи руки під воду, власне, на досвіді. Ну і ви бачите, що таким чином можна сміливо ловити рибу на великій глибині і е, не перейматися тим, що судак після наших випускань не залишиться живим. Він залишиться живим і все з ним буде добре. От, ну, давайте ловити ще. Хе-хе-хе. Піді, піді, підібрав. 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 Хе-хе-хе. Знов Судакевич, друзі. Ну, кайф. Що і казати. До речі, з другої покльовки я перше думав, що ну блін, ну здалося. Потім дещо декілька метрів провів і ще відбулася вже така, як треба. Ну, розмір плюс-мінус такий самий, як і попереднього судачка, але, але дуже приємно, що вони є. А що це таке? Що це там таке? Слухай, там корч якийсь чи що? Тю. Як так?
Вийшов. Там якась коряга. Слухай, ні, це більшенький. Що-що? Це більшенький, да, друзі, подивіться який. Подивіться, який. Який красунчик. Ух! Ух! Ух, який! Київський. І щось мені здається, що він взяв вже з меншої глибини, адже з очами в нього все ок, бачите? Очі не повилазили, і ми зараз його випустимо. Я сподіваюся, що він е, ну, втіче на глибину. Да, бачите, все, все з ним нормально. Він під самим дном пішов. Приманочку більшеньку ставити я не хочу. Поки ця працює, буду ловити на цю. Головне, щоб судак був на місці. А якщо він є на місці, то він е, нашу приманку не пропускає. Ох, була покльовка гарна з самого-самого самого викиду. Судачок підсів, але не втримався на гачку. Да, покльовочка прикольна була така. На самому викиді стоїть рибинка, стоїть вона моя золота тут. Все ми правильно робимо. Ух. Тонкий шнурочок, гарна паличка дає змогу закинути приманку туди, де стоїть судачок. О, це сьогодні нам дуже-дуже в тему. Адже велика кількість покльовок відбувається саме з самого викиду. Є, от з самого викиду. Тільки-но дострілив, бабах і покльовка. Ай, зійшов, слухай. А це гарний був. Гарніше, ніж ті. Блін. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Буває же ж таке. Ай!
<laughs> Підірвав, підірвав приманку з дна вже з рибою. На самому викиді. Ну, от що робиться. Хе-хе-хе. Давай. Оце ти зараз просто луснеш, чувак. Оце ти тупо луснеш. Який же ж це судак? Який це судак, якщо це, друзі, дивіться хто. <laughs> Це жерех, йоханий бабай. <laughs> Оце так діло. Ви тільки, тільки подивіться. Тільки подивіться, друзі, жерех на джиг з ями взимку. Оце так круто. Оце так діло. І подивіться розмір. Прикольний такий. Я таких влітку ловив. Ха-ха-ха. Ха-ха-ха. Оце так да. Оце так несподіванка. Що ти, давай, пливи додому. До зустрічі навесні. <laughs> Да, не сподівався. От кого-кого. А жереха зараз я зловити зовсім не сподівався. Але, бачите, і таке буває, і таке буває. Дуже, дуже прикольно. До речі, в мене ще такого не було, щоб я саме жереха по такій холодній воді ловив. От, я знаю, що в нас в Києві тут ловлять Ловлять його. І ловлять непогано. Але з човна на е, пількери вольфрамові, на блешні, на які, ну, власне, він не має клювати. Але отак от, щоб на джиг-ріг під час ловлі судака влетів жерех, це в мене вперше. Дуже приємно, <laughs> що це сталося на камеру, і ви все бачили на власні очі. Круто, круто. О. Тільки змінив вагу, да, на окуневу. Ось тобі і результат.
І знову десятка.
А?
Знову десятка.
А. Так це може бути і Судакевич?
Ну, з покльовкою такою.
Да, да, мені здається, судак. Ти його домучив.
Скоріш за все, тому що, блін, там там ну, два дюйми, ні, може окунь, звісно.
Ні, Судакевич.
А ні,
Суда, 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 Судакевич. О, покажи його скоріше. Отак от. О, так. Такий от тут судак.
<laughs> О,
Що там?
що він там таке з'їв? Ой, ракушку.
Ну, давай його додому. Чу-чу-чу. Той не з глибини взяв. Той буде жити і з ним буде все. Процедуру фізінга робити йому не потрібно. Ну що, друзі, ось і підійшла е, кінця сьогоднішня наша з Владосіком риболовля. Я вже закінчив ловлю, той судачок був останньою рибинкою на сьогодні у нас. Владосік невгамовний, він щось ще, ще ловить. Що ти там вже ловиш? Вже, вже все.
Все, остання проводка.
<laughs> Суши весла. Е, дуже прикольно сьогодні вона видалась. Половили ми непогано на викиді судачка і жерешок влетів. Окунь був гарнюнька сьогодні такий, що дай Боже кожному кожний раз ловити таких. От. І я щиро сподіваюся, що вам так само, як і нам, сподобала, сподобався е, сьогоднішній наш виїзд. Залишайтесь, друзі, на моєму каналі, не забувайте ставити лайк, е, тицяти на дзвіночок, щоб не пропустити подальші відоси. Ну і, звичайно, пишіть ваші коментарі, адже вони дуже допомагають розвитку каналу. З вами був Володимир Воротняк, з вами був Владосік. До зустрічі саме тут, в новому відео.